Сталося, про що гадалося. Буферна зона на Донбасі фактично стала ніким не контрольована. Та навіть більше, там знищується інфраструктура, яка сполучала окуповані землі із мирною Україною. На Луганщині невідомі підірвали залізничне полотно в той час, коли по рейкам рухався потяг із вугіллям.
Машиніст побачив, що міст підірваний, він застосував екстрене гальмування, але зійшов, передня частина тепловозу все-таки зійшла з рейок на залізничний насип. Наслідків якихось серйозних не було, оскільки заднім ходом вони виїх, він знову став на, на рейки.
За словами Ярослава, інцидент стався між селом Оріхове, яке підконтрольне українській владі, та окупованим селом Голубіївка. Тож у Луганській цивільно-військовій адміністрації переконані, вибух влаштували терористи. Натомість бойовики іншої думки і кивають на українських військових. Загалом це не перший вибух, який стався на цій залізничній ділянці. З початку року зловмисники вже втретє пошкодили тут залізничне полотно.